Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. Мої любі, я знаю, що в мене є багато з вас, хто розбирається в камінні. Мені вчора подарували ось такий камінь. Я вас дуже прошу, хто розбирається, скажіть мені, що це таке. Бачите, це тут не пошліфоване, а тут пошліфоване. Ви знаєте, я як цей камінь побачила, я прямо, ну не знаю, ну красота, правда? Подивіться, красота, як я люблю таке. Хтось, може, знає? Ось, підкажіть мені, мої дорогенькі. Дякую вам. Це так, хотіла я, бо я знаю, що в мене є на каналі, що розбираються. Ви мені підказуєте, тому що я не розбираюся. І так, дивимося. Карта дня на сьогодні. Ось таро веселки пізніше ми візьмемо. А зараз дивимося енергії сьогоднішнього дня, мої любі. І так, які енергії будуть сьогодні в нас? Що на нас чекає? Ви знаєте, маг, я ось люблю, коли маг іде, тому що маг, він зразу показує, у нас є все для того, щоб перемогти. Сьогодні енергія така, що Україні вдається все. Абсолютно все. Маг, він вміє і говорити, він вміє і заспокоїти. Маг має і ресурс, талант, він має зброю, ну, він має все, все. І організаційні якості, він має все. І правда за нами. Бачите як? Ми йдемо нашим шляхом. Жрець, він завжди показує, що напрямок вибраний правильний. Тобто Україна вибрала правильний, зробила правильний вибір до демократії, до перемоги. Як би це сказати, ми щирі, ми за правду, ми проти справедливості. Тобто ми вибрали правильний крок. Ви можете дописати, що ви вважаєте, Україна ще, крім правди, крім справедливості, крім щирості, що ще ви би додали тут. Ось. І маг говорить про це, що ми маємо все для цього. Світ підтримує нас, ми щирі, ми правдиві, і ми, як би це сказати, правильно користуємося цими, як вони називаються, цими <laughs> Засобами, тими, що ми маємо. У нас є безкінечні можливості. В цім таро є у нас знак безкінечності, лежать ще ця вісімка. Ось, тобто у нас на даний момент, сьогодні, от саме сьогодні, не обмежені можливості. Немає сьогодні нам обмежень. Ось така енергія йде. Чудова енергія. Енергія дуже чудова. Тепер дивимося, що буде цікаво у нас сьогодні відбуватися, чого нам остерігатися, чого нам чекати. Взагалі, давайте спочатку, що нас чекає сьогодні, які новини, можливо. Подивимося, що ще показує. Четвірка монет. Два посоха. І четвірка кубків. Ви знаєте, я так скажу. Четвірка монет, вона, ну, в першу чергу, не приховування, а жадність. Жадність. Все ще хтось ніяк не може вирішити. Хтось не хоче бачити правди, а хтось не хоче її показувати. І ось це зараз показує. Вежа показує, що ось через це невизначення у нашій державі, можливо, у владі, я так думаю. У нас ніби, ви знаєте, не хочу, не буду я зараз про це говорити, тому що це недобре. Знати правду треба, ось, і не приховувати її, а нам багато приховують. Через це, що у нас фундамент неправильно будується, він буде розрушатися. Тобто у нас, я так розумію, що це трошечки те, що ми не хочемо бачити, деякі, так? І те, що влада не хоче бачити. Через те, що в нас немає конкретної, ви бачите, немає направлення конкретного. Саме як би це сказати, верхівка в Україні, вона ніяк не може і старе не може відпустити. Тобто бабло дуже важливо. І якось і до народу не зовсім хоче прислухатися. Я би сказала, що зараз у при владі будуть далі і надалі через те, що вони стараються щось приховати чи ще щось. І надалі буде трясти. Щоб ви розуміли, ось ця карта показує невизначеності, тобто на двох стульях не усидиш. Це любий таролог знає, що ця карта показує, на двох кріслах не усидиш. І вашим, і нашим туди не піде. Я не маю тут на увазі ніякі не російські чи ще щось. Я бачу нашу верхівку. Вежа завжди говорить про те, що якщо... Чому вежа розрушається? Тому що була неправильно побудована. Неправильно. Не на тих цінностях. Цінності були бабло. А бабло не є найголовніше. Це, знаєте, жадність. Нікому не дам, все тільки собі. Почитайте, що четвірка монет означає. Вона означає інколи фундамент від хати. От. І дуже часто не хочу ні з ким ділитися. І ось ця невизначеність, пересиченість, тому йде розрушення. Ми ще будемо чути про усілякі голосні речі. Не тільки те, що в Запоріжжі сталося. Це ще буде продовжуватися. Зараз будемо подивимося. Якесь потрясіння. Вони, до речі, намагаються. Бачите, ну, жриця виходить, це значить, все таємно, бачите, приховує щось, тільки вони це все знають. Четвірки показують, що намагаються стабільно зробити. Але не виходить щось у них, тому що вежа випадала. Я так скажу. Кожний робить свій вибір. Кожний робить свій вибір. І ті, хто залишились в Україні, ті, хто виїхали, ті, хто при владі, усі ми робимо свій вибір. Від цього вибору залежить наше майбутнє. Як би вони не приховували ось це все, як би вони це не приховували, таємно не робили, це все рівно вийде рано чи пізно. Ці карти показують, що вийде на світло. Королева мечів, вона завжди показує правду. Якби, але це, ви знаєте, можливо, це буде не так різко, тому що йде помірність, вони і, бачите, приховуються. А Замедлюється, як це сказати? Замідляє. Замідляє, замідляє, як українською сказати. Ну, тормозить, тормозить, будемо так казати. Заглажувати якісь гострі кути. Будуть намагатися, щоб втримати стабілізацію. Ви знаєте, а Україна таки, як би це сказати, все рівно дойде, ви бачите, показую, по-перше, перемогу показує, і повна емоційна перемога, і завершиться війна. Таки завершиться війна. Ви знаєте, до кінця війни, я так бачу, вони будуть помаленьку-помаленьку, але все рівно до кінця війни ми стабілізуємо. Ви знаєте, це буде паралельно йти. Щоб ви розуміли, корупція в державі і війна ну, на території ось цієї України, ось ця війна плюс корупція, ось це от все, що приховується, так, воно все рівно помаленьку до кінця війни воно стабілізується. Тобто і викриють злочинців, ось, і до війни дійдемо. До кінця маю на увазі, до перемоги. Якось так, да. От якось так. Стопроцентово. Що буде з корупціонерами? Ой, ви знаєте, їм буде важко віддати своє. Там іде конкретно, там, ну, дуже великі зав'язки по дьяволу. Просто так їм це не минеться. Ми будемо спостерігати далі. Але я так розумію, що я не питала зараз конкретно. Дивіться, я не питала конкретно, чи виявимо. Вони зможуть, я так розумію, що вони до кінця війни ще це все буде затягуватися з корупцією, з цим усім. До кінця війни це все буде. Бачите, дьявол випав. І він підтверджує те, що не так легко буде це все. Будуть, так, будуть тормозити все, палки в колеса класти, тому що помірність – це, знаєте, зглажувати, от як я сказала, кути. А нам показувати картинку гарну, що все в державі супер-пупер. Нехай буде. Але ви бачите, все рівно не всіх засудять, не всіх покарають. Такі бабло, ну, що би там, це ви знаєте, відверто вам скажу, це буде, я вам вже казала, що ця боротьба з корупцією буде довго, це надовго, дуже надовго.
І це буде нелегко. Це буде, повірте мені, це буде набагато важче, тому що ворога ми бачимо в лице. А тут ворога ми не бачимо. Вони ж прикриваються, вони ж ширмуються, вони ж такі, ну, велика перебудова, чи як це називається, велика перестройка. Колись перестройку ми робили, тепер у нас велика будова. Якось так. Не так легко буде їх. Це страшенний вклад всієї України. Будуть і маскуватися, будуть і, як би це сказати, не дуже мені це подобається. Там, бачите, не хоче казати карта. Гаразд, гаразд. Але перемога буде все рівно за нами. Все рівно буде за нами. Ми, ви знаєте, росіян витуримо тих за поребрік усіх. Ось, і треба розбиратися, не відкладати, тому що, ви бачите, випали і дьявол випав, і помірність, що будуть дуже затягувати, дуже маскувати. Це, як, знаєте, от звільняти будуть з посад, а потім на курорт відправляти. Тобто, дійсно, десь у Швейцарію послами і тому подібне. Ну, страшні речі відбуваються. Крадуть по-чорному, от я що, єдине скажу. І так, дивимося. Ой, ви знаєте, я забула, а ви чого не нагадуєте? Особистий розклад на сьогодні для кожного. Бачите, якось забула. І так, перша, друга і третя карта. Вибирайте свою. І так, будемо дивитися. Перша карта. Хто вибрав номер 1, що вас сьогодні чекає? Страшний суд. Ви знаєте, не переживайте, це просто у вас сьогодні на деякі речі відкриються очі. Це може бути навіть, ви знаєте, страшний суд – це трансформація. Тобто ви самі відчуєте, що не тільки світ міняється, а й ви міняєтесь. Відкриваються очі, ви, можливо, прокидаєтеся. І, ви знаєте, я дуже часто кажу, що це трансформація, вона йде, от як з гусенички метелик робиться, так? Це неминуче, рано чи пізно. У вас дуже, до речі, можливо, якийсь кармічний день. Якесь, можливо, ну, не те, що потрясіння, може бути навіть потрясіння, але спостерігайте сьогодні за сьогоднішнім днем. Не пручайтеся, якщо щось іде в ваше життя, щось міняється, щось відбирається, до речі, так само. Ось, тому що це трансформація. Що застаріле, що консервативне, залишається позаду. І, до речі, цей ангел закликає вас до перемін.
Мінятися. Тут треба конкретно мінятися. Це вже, як то кажуть, останній шанс помінятися в цьому сезоні, я ось так скажу. От. Може бути, ви знаєте, ну, кармічний день, тобто зустріч з людьми, яких ви 100 років не бачили, чи то в інтернеті, чи то ще десь. Якось так. Недороблені речі сьогодні повертаються, можуть прийти до вас і сказати: перероби, переосмисли. Хто вибрав другу карту, у вас сьогодні король монет. Король монет говорить про фінанси ваші, про ваш добробут, про стабільність. Можливо, що ви познайомитеся з таким мужчиною, можливо, що ви взагалі або своїм батьком, своїм дідусем будете мати справу. Можливо, треба буде комусь щось допомогти. Можливо, вам хтось допоможе, якийсь меценат у вас з'явиться, покровитель. Можливо, вам прийдеться комусь допомагати і когось захищати, тобто покровительство від вас може йти. Ось. Стабільність в хаті, можливо, повна комора і грошей, запаси, якось так. Можливо, вам прийдеться сьогодні відповідати за якусь таку, як би це сказати, за склад, ну, не боєприпасів, а може й боєприпасів, за склад харчів, зібрати кошти, ось щось таке. Тому що король, він зазвичай вміє заробити гроші, він вміє їх потратити і він вміє їх накопичувати. От якось так. Ну, хороший день, я скажу, спокійний, ніяких шустрих рухів, як тут. Тут конкретно треба якісь рухи робити. Тут спокійно йде, зажиточно. Якось, знаєте, розкладете, можливо, сьогодні все по поличках. У вашій голові, у вашій хаті, у коморі, де у кошельку, в банку, якось так. Можете сьогодні вкладати і отримаєте дивіденди. І остання карта, третя, хто вибрав, це імператриця. Імператриця – це, ви знаєте, чудова жіноча земна енергія. Створити затишок, народити дітей, про когось піклуватися, когось нагодувати, комусь допомогти, але, ви знаєте, приголубити, дати комусь любов. Це жіноча енергія. Якщо тут ішла чоловіча енергія, стабільність, трошки таке впертість, тут впертості нема. Тут дійсно зробити красоту навколо себе, зайнятися своїм господарством, чи то квітником, чи то урожаєм, зібрати урожай на городі, наповнити комору, нагодувати дітей, напоїти всіх, покласти всіх спати. Тут і заботливість така, знаєте, турбота про ближніх.
Приютити, можливо, когось. Ось це взагалі-то карта ще урожаю, можна і так сказати. Тому можуть бути у вас сьогодні прибутки. Наприклад, навіть квіточка зацвіте, це вже, знаєте, як народилася дитина. Можливо, поросятко дасть маленькі поросятка, так? Я маю на увазі, свиня народить, песик народить, кіточка так само. От якось так. Це, можливо, хтось завагітніє. Ось. Ну, хороша карта. Я скажу, що дуже-дуже хороша карта, дуже хороший день. Ви відчуваєте свою жіночу енергію, таку теплота іде від вас або від ваших ближніх. Хтось, можливо, попіклується сьогодні про вас і надасть вам допомогу. Дуже хороша енергія, чудовий день. А, мої дорогенькі, ось так дивилися ми карту дня. І тепер дивимося карту надії під кінець, бо я щось трошки сьогодні. І так, карта надії. Забула вас запитати, чи всі живі, всі здорові, родичі гарбузові. От так. Сподіваюся, і дивимося. Карта надії на сьогодні. Яку надію нам дасть Таро? Справедливість. А це добре, ви знаєте? Катюзі завжди буде по заслузі. Можна навіть сказати, палка має два кінця. Наші всі речі, всі дії наші, думки, все зважується. І яка сторона переважить, те ми й будемо мати. Ось надія на справедливість. Справедливість вона буде. Як то кажуть, справедливість восторжествує. Стопроцентово. І знову випадає, у нас вже було це чи вчора, чи позавчора. Ну, на днях було у нас, я вже не пам'ятаю коли. Наших партнерів, наших друзів-партнерів. Це люди, які за нас переживають, які за нами спостерігають і вкладаються. Бо ви бачите, це не просто вони дивляться, як буде Україна далі розвиватися, як будуть бойові дії проходити і тому подібне. Вони ще й вкладаються, вони свій ресурс вкладають. Це не тільки, наприклад, зброя, це і кошти, це і час свій. Вони нами займаються, тому що час – це так само ресурс, який неможливо час, наприклад, повернути. І це все буде, мої дорогенькі, по справедливості. Ви знаєте, яка надія? Всім катюзям буде по заслузям. Катюзі по заслузі буде. І це поки нам допоможуть, до речі, бачите, яка надія нам іде? Що нам допоможуть наші партнери. Тобто всі, хто нам наразі допомагає військово, фінансово, приютили, от Польща, Німеччина, інші країни. Я чула, і в Ірландію люди поїхали, і в Іспанію, хто куди. Ось.
Всі ці країни будуть нам допомагати, щоб була справедливість. Тобто, я бачу так, що це будуть і суди, спільні суди з нашими партнерами, тобто будуть, як це називається, винних у цій війні будуть судити. Все буде по справедливості. І будуть слідкувати. Ви бачите, це серйозні карти. Це не є три кубка чи ще якась карта. Тут як чотири, вірніше, три монети. А три монети – це серйозні карти. Так, це, можливо, буде не так швидко. Але це буде, мої дорогенькі. І це, ви знаєте, будуть, в мене навіть така інформація йде, що будуть такі люди, що покладуть все своє життя на те, щоб покарати винних. Усіх. Справедливість, вона не вибирає. Вона всіх. Абсолютно всіх. Тобто вся Росія буде покарана, щоб ви розуміли. І це наші партнери у цьому нам допоможуть, щоб ви це теж розуміли. От бачите, це не тільки перемога, а це ще й справедливість іде. Тобто підтримати Україну, щоб Україна перемогла, і потім засудити винних усіх. І справедливість світова, як то, от ви кажете, бумеранг ніхто не відміняв. Тому що вони прийшли з мечем до нас, вони мечем і отримають назад. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, мирного дня. Бережіть себе, своїх близьких, любіть себе, своїх близьких та рідних. Все є Україна, мої дорогенькі. Ми переможемо. Разом до перемоги і слава Збройним силам України. На все добре, мої любі. Обнімаю всіх і цілую. До зустрічі!